Вітаю на 5 хвилинках психологічної грамотності. Дякую, що дивитеся і таким чином підтримуєте і наш канал, і проект, і україномовний контент, та ще й про психологію, за що я вже вам безмежно вдячна як психолог та психотерапевт. І нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, і я працюю в психологічній студії «Сенс», керівником якої я також і є. І сьогодні я би хотіла перед нашими такими класичними інформаційними п'ятихвилинками приділити трішечки часу, щоб, можливо, зорієнтувати нових підписників каналу, про що я тут і насправді для чого створений цей проект. Адже від початку створення проекту «5-хвилинки психологічної грамотності» на канал доєдналося більше ніж 3000 підписників, за що я вам просто дійсно неймовірно вдячна, адже ваші слова підтримки, ваші лайки, ваші дякую і ваші сердечка надзвичайно підтримують і мотивують продовжувати, продовжувати. Тому я продовжую. І абсолютно не вдячна тим людям, які теж від самого початку створення проекту пишуть мені не дуже, м'яко кажучи, приємні слова, обговорюючи мою недостатньо вражаючу, так, зовнішність, недостатній яскравий макіяж, недостатньо розважальний контент, недостатньо, недостатньо, недостатньо щось там, і так само технічні можливості, що неграмотно знято, це з останнього. Ці слова насправді не є приємні і, звісно, мене вони зачіпають, але я би хотіла трішечки прокоментувати, щоб, можливо, стало зрозуміліше, чого тут не буде, крім того, що тут буде. Річ в тім, що чому проект названий «5-хвилинки». Насправді я є практикуючим психологом і психотерапевтом і задіяна одразу в декількох ще додаткових проектах. Тому працюю я справді дуже багато. Крім того, в мене є моя сім'я і моє особисте життя, і я не збираюсь ставати медійною особою, відомим блогером або щось на кшталт цього, бо моє життя мене цілком задовільняє, і в мене лишається лише декілька хвилин кожного дня на те, щоб сказати щось, що я вважаю важливим донести як психолог, що я і роблю. І тому, власне, 5-хвилинки, а не 5-годинки, і тому не маю я можливості витрачати півдня на створення одного YouTube-ролику, і на мене не працює ціла команда, тому які технологічні можливості я маю, такі використовую, але вдячна тим людям, які говорили постійно про звук, саме тому я сиджу в навушниках, щоб вам було краще чути, адже основна ідея каналу – доносити якийсь цінний психологічний контент або мою думку як фахового психотерапевта, і сподіваюсь, комусь вона буде корисною, когось вона підтримає, судячи з відгуків, таки так. А <clears throat> на рахунок моєї зовнішності, неяскравого макіяжу чи ще чогось, Річ в тім, що в якому вигляді я приходжу на роботу, в такому вигляді я і знімаю ці 5-хвилинки. Який стиль з мінімумом макіяжу я використовую, такою я тут і є. А на рахунок того, щоб це змінювати, я не бачу в цьому змісту, тому що, так згадуючи слова Станіслава Єжи Леца, знаєте, що в нашому світі дійсно ми дійшли до того, що внаслідок Інстаграму, Фейсбуку і багатьох віртуальних таких платформ ми цілком зараз є в світі, який коментував, власне, Єжи, що в реальності все не так, як насправді. І я достатньо багато працювала з блогерами, щоб розуміти, що те, що виноситься назовні, є прямо протилежним до того, що всередині, і точно не збираюся намагатися піти цим шляхом, бо я знаю, наскільки їм потім з цим важко. І, зрештою, психотерапевт – це все ж таки дійсно фахівець по зв'язках з реальністю, і якщо він не буде контактувати з реальністю, тоді ж хто? Отже, на цьому каналі ви зможете знайти інформаційні довідки, роздуми та погляди мене як психотерапевта, а також моїх колег, яких я залучала і буду залучати до проекту іншого, який називається «Є сенс говорити про», де ми будемо говорити про різноманітні теми, пов'язані з практикою психотерапевтів, з психологією, з психотерапією, дещо довше, ніж 5 хвилин, і на це я точно знайду час. А сьогодні я би воліла таки завершити на позитиві і розповісти одне дослідження, яке мені нагадує, чому так важливо все ж таки приділяти час щоденним ритуалам. Добрий день, до побачення, дякую, приємним розмовам з тими людьми, з якими ви хочете підтримувати стосунок, і створювати позитивний досвід. І найважливіше – це, власне, так званий психології ефект краю, або чому так важливо завершувати на позитиві. І, власне, психофізіологи колись зробили такий цікавий дослід, коли взяли групи досліджуваних і одним запропонували потримати протягом 15 хвилин руки в холодній воді, а іншим спершу 15 секунд, перепрошую, 15 секунд в холодній воді, а потім 15 секунд в теплій воді. І хоча у другій групі люди тримали свої руки в воді в 2 рази довше, і спершу теж була холодна вода, вони були задоволені цим досвідом значно більше, ніж люди з першої групи досліджуваних, які тримали свої руки лише в холодній воді. І хоча і тут, і тут був негативний досвід, коли вони стикалися з неприємним відчуттям від холоду, але в результаті, коли цей негативний досвід був перекритий позитивним досвідом, то враження і задоволеність від цього ефекту в людей залишилася значно вищою, що говорить для нас, що навіть якщо сталося щось неприємне, бажано все ж таки постаратися завершити на позитиві. Це стосується і особистих стосунків, це стосується і співпраці, і роботи організацій, це стосується людського організму і засвоєння інформації як такого. Пам'ятайте про це і старайтесь завжди завершувати на позитиві. Ну і ми завершимо на позитиві, звісно, словами «Все буде Україна!».